В суботу, двадцять шостого лютого, обрали команду найрозумніших. В Зміївському центрі дитячої та юнацької творчості пройшов черговий щорічний конкурс «Що, де, коли». Перемогу отримала команда учнів Зміївської ЗОШ номер два. Детальніше в нашому сюжеті. Зимовим морозним ранком суботи дванадцять команд з нашого району зібралися в приміщенні Центру дитячої та юнацької творчості для того, щоб уже вкотре обрати кращих з найкращих. Змагання проходило в два етапи – по п'ятнадцять питань, відповіді на які учні повинні були дати якомога точніше. До речі, деякі з питань зацікавили і вчителів, які прийшли підтримати учнів під час цього змагання. Атмосфера азарту, що панувала в залі, тримала в таємниці ім'я переможця. Та вже після першого туру стало відомо, що одна з команд з суттєвим відривом виривалася вперед. Впродовж другого туру вона закріпила свої позиції і з відривом майже в десять очок отримала переконливу перемогу. Цією командою і стала команда ерудитів Зміївської загальноосвітньої школи номер два. Варто зазначити, що вже не перший рік рівень підготовки цієї команди тримає її на лідируючих позиціях. По закінченню змагань всі команди отримали солодкі подарунки, а ті, які зайняли призові місця, грамоти та книги, які допоможуть їм в подальшому брати участь у подібних змаганнях.